Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. На минулому занятті ми вивчили поняття похідної. Сьогодні я розповім вам про її фізичний зміст. Нехай автомобіль, рухаючись прямолінійною ділянкою дороги в одному напрямку, за три години подолав шлях сто вісімдесят кілометрів. Тоді середня швидкість його руху сто вісімдесят кілометрів поділити на три години дорівнює шістдесят кілометрів за годину. Усі ми розуміємо, що знайдена нами середня швидкість майже ніяк не свідчить про реальний рух автомобіля. Для прикладу, автомобіль справді міг всі сто вісімдесят кілометрів рухатись зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Або ж він міг їхати дев'яносто кілометрів зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину, потім стояти одну годину і потім знову годину їхати зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину. Середня швидкість в обох випадках буде однаковою, хоча характер руху абсолютно різним. Існує спосіб дослідити, якою була швидкість автомобіля в конкретний момент часу. Тут нам і знадобиться похідна функції. Розгляньмо задачу про пошук швидкості в даний момент часу на прикладі рівноприскореного руху. Нехай матеріальна точка рухається по координатній прямій і через час t після початку руху має координату s від t. Отже, задано функцію y дорівнює s від t, яка дає змогу визначити положення точки в будь-який момент часу. Тому цю функцію називають законом руху точки. Пригадаймо, що похідна – це ліміт при дельта х прямує до нуля відношення дельта f до дельта х. У нашому випадку функція – закон руху матеріальної точки, аргумент якої – час. Формула середньої швидкості – це відношення приросту шляху до приросту часу. Якщо ми візьмемо дуже маленький проміжок часу, який, по суті, прямує до нуля, то знайдемо швидкість саме в цей момент часу.
Звідси можемо зробити висновок, що похідна S від t дорівнює V від t. Знаючи закон руху S від t і початкові дані, такі як початкова швидкість, прискорення і координати матеріальної точки, ми можемо знайти миттєву швидкість в будь-який момент часу. Із курсу фізики відомо, що закон рівноприскореного руху визначається формулою S від t дорівнює S нульове плюс V нульове t плюс A t в квадраті ділене на два, де S нульове – координата точки на початку руху при t дорівнює нулю, V нульове – початкова швидкість, А – прискорення. На попередньому занятті я розповів вам, як знаходити похідну від функції х квадрат. А в конспекті до уроку ви могли знайти похідну від константи та від функції y дорівнює х. Неважко перевірити, що похідна від s від t дорівнює v нульове плюс а t і дорівнює v від t. Застосуємо набуті знання на практиці. Тіло рухається по координатній прямій за законом S від t дорівнює п'ять t в квадраті. Переміщення вимірюють у метрах, час у секундах. Знайдіть середню швидкість тіла при зміні часу від t нуль дорівнює одна секунда до t один дорівнює три секунди. І миттєву швидкість тіла в момент t нуль дорівнює одна секунда. Середня швидкість – це відношення приросту шляху до приросту часу. Отже, приріст шляху дорівнює S від T один мінус S від T нуль дорівнює п'ять помножити на дев'ять мінус п'ять помножити на один і дорівнює сорок метрів. Приріст часу дорівнює T один мінус T нуль і дорівнює три мінус один дорівнює дві секунди. Тоді середня швидкість на заданому проміжку часу дорівнює дельта S поділити на дельта T і дорівнює сорок поділити на два дорівнює двадцять метрів за секунду. Щоб знайти миттєву швидкість, потрібно знайти похідну від S від T. S' від T дорівнює п'ять помножити на два T дорівнює десять T дорівнює V від T.
Тоді миттєва швидкість в момент часу одна секунда дорівнює десять помножити на один дорівнює десять метрів за секунду. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!